Так, доброго вечора кролівникам і любителів кролів. Сьогодні чудовий день, весна, субота. Був час, велике переселення у нас. Переселили ми наших кроликів на вулицю. Навіть якщо вже будуть невеликі морози, їм це не страшно, вони у нас були в приміщенні, їм там було дуже тісно. І ми їх переселили на вулицю. Тут у них велика клітка. Колись у нас там кролики теж родили. Зараз ми подивимося ближче. То наша така літня клітка. Тут вона має теж окрему роділку. Роділка закривається, відкривається. Ми там їм постелили і всіх переселили. Вони були в приміщенні в металевій клітці, їм там місця було мало. Їх тут є дванадцять штук. Дуже гарні, цікаві, красиві. От. Дехто там лишає по вісім, там, ще там щось. Мені завжди шкода викинути кроленятко. Якщо б мав на той момент кому перекинути, да, без питань, підселив би до другої мами. А так, оскільки не було, ну нічого, мама наша гарна, вигодувала дванадцять. Е, дай Бог, щоб ще виросли і будуть дуже гарні потомство, такі вони багатоплідні. Треба десь собі щось з них лишити. От. Тут їхня така роділочка. І вони тобі, собі тут всі відпочивають. Вчора зайшов в хлів, дати їм повечеряти. Подивився, думаю, ні, народ, переселені вам треба терміново, тому що місця вам там мало, одні по одних лазять і все таке. Зараз трошки пізніше подивитися, змонтую відео. От, і зараз подивимося на їх цю клітку. Закриваємо. Хоп. Закриваємо. Хоп. Це така наша металева клітка на дворі, на вулиці. Вона велика, має, напевно, десь, може, вісімдесят на вісімдесят. Збоку я їй вчепив роділку. Підлога з сітки, квадрат. Там трохи дошка. Ну, вони тут будуть прекрасно себе почувати. Вже їм поставив дві поїлки. Тут мають кормушку з ячменем. Мама їхня гарна, от. Корму, звичайно, сіна. І всі вони, звичайно, вони не дуже хочуть вилазити з свого нового гніздечка. Тому всі сидять там. Ну, добре, що ми знайшли час, приділили щось, зробили. Це вже приємно. Це як сходив на рибалку. От, такі наші кролики. Добре, всім щастя, здоров'я, успіхів. Кроликів будемо показувати, якщо буде що показувати. Кому цікаво, дивіться.
Щось спілкуємось. Розводимо кроликів. Так, зараз я вам включу відео вчорашнє. Говорю, як я заходив їх годувати, то подивитись. До речі, та, можливо, вони менші, якщо е, народжується їх багато. Але вони виростуть. В хліві у мене теж є там, зараз на відео побачите, їх було одинадцять штук. Та вони, можливо, трохи менші там на свій вік коментують. Але нічого, вони наберуть і кожен має право на життя. Якось так, я думаю. Добре, тому всіх гарних кроликів. Зараз подивитись інший відосик вчорашній. Такі гарненькі панончики. Так, доброго вечора. Вот. <clears throat> Кролички наші. Молодий самець. Такий гарний буде хлопець. Залипайка. Гарний хлопець такий, ну.